Вітаю, мої любі глядачі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю, хто зайшов сюди вперше. Зайшла сьогодні провідати свою редисочку, яку посіяла два дні тому, і посадити цибульку. Ось тут я спеціально ложила паличку, щоб бачити, де у мене міжряддя. І отут посажу рядочок цибулі. Отаку цибулю, як я вже говорила, якщо вона у вас там от, е, проросла, ось таким от чином, бачите, ну тут в мене на дачі вона лежала і е, сирувато, і вже якби пустила таку зелень, то її можна не викидувати, а вона ще нас, нас порадує своєю зеленню. Корня з неї як такового не буде, цибулини, тому що е, це стара цибуля, і з неї велика цибулина не виросте. Е, суть її в тому, що вона може закуститися, як бачите, тобто від, із, з однієї такої великої буде аж цілих три маленьких. Але мені маленькі не потрібні, я просто її вирощу для того, щоб потім е, скуштувати зелень. Звернула увагу, тут у мене ось просіялося, е, коли поливала, мабуть, то сімена залишилися на землі, повимивали їх, то дивіться, вони вже наклюнулися. Тобто, в принципі, зараз нормальна така погода для того, щоб сіяти редиску. Я так думаю, що днів через два, так, через три, у мене тут вона прям вся-вся-вся взійде. І все буде нормально, буде рання редисочка. Так що тут не холодно, хоча він у мене такий парничок, я б сказала, літній. Тут буквально клейонка. Друга наша теплиця та стекляна, там набагато тепліше. Але я от як тут готую грядки, і щоб ця земля не пустувала, як я вже вам говорила, то я взяла і посіяла редисочку. Редиску люблю сортів чешської селекції. Вона у них, от уже я її перевірила, особливо Лада, вона всесезонна, взагалі не стрілкується. Тут у мене ось іще стоїть моя робота. Ще потрібно працювати, продовжувати далі. Дивіться, я ось окремо збираю яєчну шкарлупу, привожу. Ось так привожу з дому все-все те, що збирається у мене від споживання продуктів, всі ці, всі ошкурки. Далі ось курочки у мене виїдають гарбузи, викльовують, то все-все-все. Ну і, звичайно, їхній ось такий гарний помет курячий. Вони, він із соломою прямо вже наче навоз, тому що я їм даю сіно, яке вони клюють, і в результаті потім виходить такий от гарний курячий перегной.
Помет. Оце все я використовую в оці свої грядки. А ще он сьогодні гребла листя у садочку, також розчистила трохи свою полуничку, там була така суха трава. То все-все буду вкопувати сюди у грядки, для того, щоб е, звідтіля йшло тепло із землі, і рослинкам було дуже гарно себе почувати, а також потім, ще коли в них розвинеться коренева система, то вони будуть живитися отим всім, що там на дні буде закопане. На саме дно кладу щось таке, що дуже довго перегниває, от в плані листя там, навіть можна класти кукурузиння, якщо є, якісь такі от обрізки, сухі квіти, все те, що років два-три буде лежати, тому що кожного року, звичайно, дуже складно тут усе вивозити, завозити. Я потім тільки, як бачите, ось залишаю собі ще тут таку висоту бортиків, ще сантиметрів десять, і потім підсипаю сюди удобрення. Ну, а закладку роблю так, ну, через два, через три роки, тому що, ну, складно, вірніше. Ну і, в принципі, земля тут іще нормальна. Просто достатньо буде підсипати, а те все буде перегнивати там на дні. І е, тоді рослини себе гарно почувають, ростуть, а я не затрачаю на це багато часу. Буквально тільки трошечки на наступний рік мені буде потрібно завести перегною зверху, для того, щоб знову ж таки посадити те, що я плануватиму сажати. Ось так. Так що беріть собі на замітку. Цим способом користуюся вже скільки у мене тут і теплиці ці є. Завжди тут отримую в теплиці гарні урожаї, самі перші, самі ранні. Ну, а потім уже в другій половині літа маємо на городі. Так що ось так. На все добре. До побачення.